Україна, як то кажуть, готує дзеркальні відповіді для рашистів, спираючись на власні військові спроможності. Зокрема, за даними ЗМІ, Україна почала використовувати ракети типу «Фламінго» для ударів по Росії. Принаймні, про це пише видання The Economist. Відомо, що наразі одна з компаній, яка виробляє по дві-три «Фламінго» вартістю півмільйони доларів, дві-три «Фламінго» на день. Кількість має зрости до семи. Ракета з переробленим радянським двигуном летить на висоті е, п'ятдесят метрів над землею та може подолати до трьох тисяч кілометрів. Бойова частина понад одну тонну, тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Це істотно, власне. Що ще пишуть в The Economist? Якщо еф пе п'ять, ну тобто це модифікація цієї ракети, виявиться здатною пробивати російські засоби протиповітряної оборони, це виведе українську компанію-виробника на новий рівень руйнівності. Дальність польоту ракети дозволяє їй дурити протиповітряну оборону, летячи за постійно змінними векторами до своєї цілі. Ну, фактично, це як і модернізовані рашистські ракети, які міняють напрямок, щоб наша П П О не могла підлаштуватися. Для виготовлення «Фламінго», пише видання, використовуються перероблені турбовентиляторні двигуни радянської епохи, а виробництво фюзеляжу з вуглецевого волокна займає лише шість годин. І знаєте, завжди такі статті, вони, <clears throat> перепрошую, і радують, що Україна не стоїть на місці, і трошечки м, засмучують. А не має це ніх, ніхто знати. Рашисти і так своєю розвідкою, російсько-китайською розвідкою, вони дізнаються те, до чого дотягнуться. Ми не знаємо, з якого вуглецю виготовляються, ну тобто так, коли вже досліджуємо, ми знаємо, це я так примітивізую, ми не знали, скажімо так, з чого виготовляється ракета ка ен двадцять три, аж допоки вони не полетіли по українських містах, передані Північною Кореєю. Вони не обговорюють з Путіним, і ні північно-корейська, ні російська преса про це не пише. Щойно ж ледь якась зажевріла невелика розробка або навіть, не знаю, креслення з'явилося в Україні. Все це відразу в пресі розноситься. Те ж саме було і з контрнаступом, і з усім. Все несеться в пресі на, скажімо так, кілометри швидше, ніж це відбувається в реальному житті. Не треба так, хоча й новина, направду, цікава. Ну і, власне, новина, скажімо так, минулого тижня, яка активно мусувалася, вочевидь, підстав для неї і підґрунтя для неї немає, крім заяв окремих політиків, це на мій хлопський розум, але обговорення було, і навіть наші посадовці про це говорили, про потенційну можливість передачі ракет «Томагавк», чи то «Томахок», якщо правильно читати, ракет, власне, високої дальності, про які звернулася, щодо яких звернулася і Україна, і щодо яких начебто ведуться перемовини, за словами окремих американських посадовців. Так от, власне, два Путіни, ну тобто, знаєте, якщо вірити в цю тезу про Путіна і двійників, вочевидь, говорили про дві різних тези. Спочатку Путін заявляв, що та передадуть, та й таке, ну, це ніяк на зе ес у не впливає. Нова заява від чи нового, чи старого Путіна – це про те, що Передача ракет типу «Томахок» сильно зіпсує ледь оці, які зажевріли а, в нормалізації відносини між США та Росією. Ну і е, те, наскільки це зіпсує і чому Путін змінив думку з того, що байдуже на те, що та ні, це ескалація, над цим розмірковував політтехнолог та політичний блогер Борис Тізенгаузен. Що сказав, давайте послухаємо.
Если США передадут томагавки Украине, отношения между американцами и Россией будут разрушены, заявил Путин. Ну а если не передадут, то разрушены снова будут украинские дома, и Путин продолжит безнаказанно, чего он, собственно, и добивается. Безнаказанно. Путин, который открыто отказал Трампу в перемирии, почему-то ему плевать было тогда, разрушит это отношение между США и Россией или нет. Путин открыто наплевал на все ультиматумы Дональда Трампа, на требования даже временного прекращения огня. Его не волновало, разрушит это отношение или нет. Однако томагавки Путина сильно обеспокоили. И понятно почему. Бумажная крыса сильно занервничала. До этого, буквально несколько дней назад, он рассказывал, что да, томагавки — это серьезное оружие, но российские системы ПВО как раз на этом оружии потренируются и научатся сбивать эти ракеты. А тут прошло несколько дней, и совсем иная риторика. Сразу будут разрушены отношения, если передадут, и так далее. Он то же самое, кстати, говорил про санкции. Сначала говорил, мол, это очень хорошо. Санкции делают Россию только сильнее и идут ей на пользу. Так вот, у Дональда Трампа есть прекрасный ход сейчас. Давно уже пора ввести санкции, и вот вам отличный повод. Он может выйти и сказать, даже видео показать, где Путин заявил, что санкции делают Россию сильнее. Он может выйти и сказать, ну, в знак наших хороших отношений, чтобы сделать Россию сильнее, я ввожу эти прекрасные, эти наилучшие пятисотпроцентные пошлины против тех, кто покупает российскую нефть. Таков мой вклад в развитие наших личных отношений. Я не хочу, чтобы они разрушились. И заодно Дональд Трамп сможет проверить, врет Путин или нет. Подсказка здесь: врет Путин всегда. Как, ну, как определить, врет Путин или нет? У него открывается рот, вот значит, тогда он врет. Ну а пока нет ни томагавков, ни санкций, Путин продолжает просто форменный терроризм творить.
Ну а далі вже до приємних новин поговоримо про те, що анонсували на початку, ну і, зокрема, щодо тієї бавовни, яка відбувалася попередньо на території Російської Федерації, ба більше зазначимо і щодо блекауту чергового в Білгороді, адже вчора надвечір стало відомо, що в Білгороді було досить таки гучно. Ну і після вибухів у місті зникло світло та водопостачання, про це дописували місцеві канали. І далі розглянемо детальніше з вами це питання.
В російському Білгороді вечір п'ятого жовтня був абсолютно неспокійним. Місцеві жителі жалілися, що в місті чули вибухи, після якого у місті зникло світло та вода. Повідомлялося, що було влучання по підстанції, внаслідок якого вся агломерація пішла у темряву. І відповідні відео місцеві обов'язково ж знімали та викладали.